Стиль Кріс Дженнер, і як Аня дуже гарно в нашому документі виділила, що це не новий стиль, а нове обличчя. Але окрім нового обличчя, я... Ну, стиль також в неї дуже так він змінився, вона стала якимось, я не знаю, трендсетером Gen Z із цими краватками, широкими піджаками і так далі. Ну, нове обличчя — це просто...
Блін, виглядає неймовірно, чесно. Що стиль, що обличчя, але це точно Ліндсі Лохан дала номерочок?
Мені цікаво ось що. На кого вона тобі зараз більше схожа? Тому що у мене в голові це Кендал.
Мені на Кім.
Не Кім.
Угу. Але не на себе взагалі, не на себе.
Ну ви... Ні, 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 ні. Навіть не на себе в молодості.
Так.
Просто ще, ще, ще така зачіска, ну, не її типова зачіска, да, і саме це ем, трохи каверкає зображення її максимально, але, ну, що це за процедура?
Молодіжна. Угу.
Мені потрібна ця процедура через тридцять років.
Вообще просто
Вона навіть на фотках папараці виглядає нормально, тобто це не просто якась, да, підтяжка, а на фотошопі вони там все пригладили.
відфотошоплене, да.
Вона на фотках, на знімках папараці виглядає так само.
Ну, це якийсь прям обличчя-фільтр. Відразу ти супер smoothly, все рівне, взагалі ні одної зморшки. І просто ще, ще одна трендсетерка на таке обличчя. Прям і шия в неї змінилася, на інших фотках дуже гарно видно, що прям омолодилися на, не знаю, на тридцять років, мабуть.
Да. На тридцять про-
І то в молодості так не виглядають занадто відфотошоплено.
Да, ну, стосовно шиї я погоджуюсь, тому що ось тут є фотографія з минулорічної Met Gala, і просто, ну, небо і земля, і скільки таке коштує?
Да. Я думаю, дуже дорого, звісно. І це явно щось прям дуже нове, бо, ну, от раніше робили процедури, і прям видно було, якби всі однакові були оці buccal fat removal, е, а зараз воно якби класно виглядає, тут, тут не, не поспориш, типу, воно виглядає супер.
Да. Да. Да.
Що Ліндсі Лохан, що навіть там Донателла Версаче виглядає вже набагато краще, ніж було декілька років тому. Але просто, ну, що нам думати, звичайним людям?
Ну, просто її наче довго не бачили, якщо не помиляюсь, ну, і вона з'явилась із новим стилем.
Угу.
А у Парижі у Кім зараз також суд відбувається за те, що її там тримали в заручниках в п'ятнадцятому році, і вона ось там продемонструвала, окрім нового стилю, ще й нове обличчя.
Угу.
І просто, ну, ти не можеш <laughs> з'явитися на публіки з новим обличчям і не дати пояснень.
Да.
У двадцять п'ятому році, ну, нам потрібно всім знати, але це стовідсотково якась загадка, якась, якийсь секрет, таємниця ілюмінатів, які тільки спеціальні особи знають, як це робити.
<chuckles>
А через декілька років цей тренд підтяжки дойде і до нас, звичайних людей.
Ой, да. І